Вітаю, друзі! Складна смертельна хвороба, або, можна сказати іншими словами, якась непереборна обставина у житті завжди супроводжується вірою. Така природа людини. І допоки існуватиме людина, допоки у її житті виникатимуть різні непереборні обставини, доти існуватиме віра. Головне, щоб ця віра завжди залишалася ілюзією. Віра повинна належати до ілюзорної категорії і ніколи не переходити до розряду матеріальної категорії. Віра не повинна матеріалізуватися. Іншими словами, віра у себе, віра у самозцілення, якщо хочете, віра у диво не повинна переходити у віру в урінотерапію. Тому що сама по собі віра як ілюзія під час хвороби для пацієнта не завжди має ефект плацебо. Пацієнт, який вірить у самозцілення, вірить у себе, далеко не завжди одужує, але бувають випадки, коли віра в диво, віра у самозцілення дає результати, дає ось цей ефект плацебо. І якась частка, якийсь відсоток людей все ж таки одужує. Але треба дуже добре розуміти, що це дуже вразлива категорія. Це люди, які знаходяться у вразливій ситуації. І якщо їх необережно підштовхнути або підвести до зміни віри, зміни віри у себе, у диво, на віру в урінотерапію, то сто відсотків такий пацієнт не виживе, він помре. Я хочу звернути увагу на ось цю різницю. Якщо просто бути відчайдухом або посилюватись в своїй вірі і більше нічого не робити, то це може дати позитивний результат. Ми не знаємо, який це результат, більший, менший, але може давати. Хоча часто це дає негативний результат. Але якщо ось віру з ілюзорної категорії, я підкреслюю, перевести в матеріальну категорію і підвести людину до того, що вона почне не просто вірити в себе і в диво, а пити сечу, то ну, вона просто-напросто помре. І важливо розуміти, що під час хвороби, сама хвороба не завжди, далеко не завжди є непереборною обставиною. Дуже часто непереборною обставиною є сама людина. Це в медицині, це в середовищі хворих. В політиці, як на мене, все значно простіше і однозначніше.
В політиці, як правило, непереборною обставиною є не зло. Це важливо розуміти. А непереборною обставиною є сторона, яка бореться із злом. І от якщо перейти до російсько-української війни, то, як на мене, непереборною обставиною є зовсім не Путін, не Кремль і не Росія, а непереборною обставиною є ми самі для себе, українці, є непереборною обставиною. Той, хто там, наприклад, не хоче слухати критику чи самокритику на адресу українців, ну, можна стрілки перевести на наших союзників, а, тому що вони є стороною, яка бореться із злом. І, в принципі, Сполучені Штати Америки, Демократична партія Сполучених Штатів Америки, президент США Джо Байден от є непереборною обставиною, стороною, яка бореться із злом. Але менше з тим. Що важливо розуміти і чому таке от довге підведення? Допоки існує людина і людство, існують непереборні обставини. І непереборні обставини, вони є причиною віри, і в тому числі віри в уринотерапію. Оце важливо розуміти, це я хочу дуже сильно підкреслити. Завжди буде існувати віра як явище, віра в себе, віра в диво і така от збочена віра, от в, віра в уринотерапію. Хочу, звичайно, наголосити, що це образно і це метафорично. Безперечно, є багато прикладів переходу віри з ілюзорної категорії з ілюзії в таку от збочену матеріалістичну категорію. Ну, я вибрав собі просто от уринотерапію. Але важко собі уявити ситуацію, дуже важко, як на мене, уявити ситуацію, що хтось з соціологічних служб задумає виміряти відсоток або частку прихильних людей до уринотерапії, відкритих до уринотерапії, і використати дані соціологічного опитування, оці відсотки, тим більше позитивну динаміку або тренд, як дороговказ, як меседж, як якесь посилання для лікарів з метою розробки нових методів лікування. Ну, от, наприклад, давайте я зразу перейду до прикладу. Зробили заміри прихильності або відкритості громадян України до уринотерапії і показали, що є динаміка з п'ятдесяти дев'яти відсотків людей, які були прихильні до уринотерапії, через рік стало сімдесят два відсотки прихильних до уринотерапії. І це подається як запит суспільства, як дороговказ для лікарів, для того, щоб вони Лікарі почали розробляти нові методи лікування на базі уринотерапії. Тому що, тому що всі знають, це неможливо, тому що всі знають, що уринотерапія – це сто відсотків призведе до смерті, і це взагалі такі методи лікування більше знаходяться в середовищі людей, які зустрілися в житті з непереборними якимись перешкодами, з непереборними, нездоланними проблемами. І це жест відчаю. І всі розуміють, що є, безперечно, в суспільстві може бути якийсь відсоток людей, які прихильно ставляться до уринотерапії. Але нікому не прийде в голову заміряти цей відсоток і подавати його як позитивний тренд, на який потрібно звернути увагу і не представляти це все, ці дані соціологічних опитувань, як дороговказ для лікарів. Але це якщо ми говоримо про медицину. От якщо ми говоримо про російсько-українську війну, то там все виходить і ситуація інакша. Тому що у нас є КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, його очолює Володимир Паніотто. І Володимир Паніотто досліджує такі речі, він досліджує віру, і він досліджує віру в уринотерапію. І треба розуміти, що в російсько-українській війні аналог уринотерапії є дипломатія, врегулювання процесів, врегулювання ситуації за допомогою переговорів. Причому, що важливо, Володимир Паніотто представляє це, ці всі результати і оцю відкритість, і запит прихильників дипломатії і так далі. А це є аналогом уринотерапії як спосіб зменшити жертви. Вернуся ще раз до прихильників уринотерапії. Люди, які в житті зустрілися з непереборними обставинами і знаходяться в дуже складній ситуації в житті, вони також взивають сечу для того, щоб поменшити страждання, і вони вважають, що це зменшує рівень смертності і продовжує життя. Вони так вважають, хоча результати зовсім інші. І ми, в принципі, вже не перший раз стаємо на ці граблі, і всі це знають в суспільстві. І я думаю, що такі люди, як Паніотто, вони точно розуміють і знають, що дипломатія і переговори – це є аналог уринотерапії. І, безперечно, багата, велика частина людей знаходяться, відчувають себе як такі, які зіштовхнулися з непереборними обставинами. І, безперечно, серед них панує віра. Віра в уринотерапію або віра в дипломатію. Це одне і те саме.
<coughs> Але ми всі знаємо, що будь-які спроби домовлятися з Путіним і оці всі договорнячки і дипломатичні там потуги, вони мають зворотній ефект. Вони навпаки призводять до збільшення жертв і втрат. Я не буду детально зупинятися на таких речах, я думаю, і так всі все розуміють, для чого Путіну потрібна дипломатія і як він розуміє оці всі перемовини. Але Володимир Паніотто представляє це все для України і українців як якийсь позитивний тренд і дороговказ для Банкової, і для політиків наших, і для Зеленського. Паралельно «Українська правда» з результатами КМІС повідомляє наступні. Це ж треба такий збіг обставин. Дані соціологічних опитувань серед країн, серед європейських країн. Виявляється, всього десять відсотків європейців вірять в перемогу України. Ясно, що всі інші більше не вірять. Тобто створюється імідж непереборної перешкоди. Як Росія, як непереборної обставини і нездоланної там проблеми. Більше того, в цьому дослідженні повідомляється, що такі країни, як Греція, Австрія, Італія, ну і, звичайно, Угорщина, вважають, що більша частина, більш, більше п'ятдесят відсотків вважають, опитаних вважають, що на Україну навпаки потрібно натиснути для того, щоб вона, власне кажучи, була більш зговірливою. Це те, про що говорив Путін. Польщу ж наказали в тридцять дев'ятому році за те, що вона була незговірливою. Ну, от збіг таких двох соціологічних опитувань. Володимира Паніотто, який представляє вірування в урінотерапію або в дипломатію, як дороговказ для наших політиків і вищої політичної влади. Я думаю, що це тема заслуговує на осмислення, на роботу ес бе у. Я просто хочу задати запитання, а хто взагалі дозволяє проводити будь-які соціологічні опитування під час війни? І так от їх от це значить представляти. Це ж все теж іде деморалізація і демотивація українського населення. Це теж фактично, от ви вдумайтесь, одна людина своїм інститутом, довбаним КМІСом, повністю розвертає, ну, голови багатьом людям. Він просто собі придумав роботу опитатися, так? От він собі задумав, що треба ось саме таке запитати. І запитує таке, і публікує таке. А хто може це все перевірити? А насправді Паніотто проводив це дослідження, і які були результати, і хто йому що казав, і як були сформульовані запитання, і так далі. Ну і я хочу підійти до наступного важливого моменту.
А повинна працювати соціологія під час війни? І що вона повинна досліджувати? Які запитання? І я вам хочу сказати, що є що запитувати. І я би багато чого запитав. Ну, наприклад, я запитав, що би я запитав українців? Чи насправді українці вірять, що засобами П П О можна виграти війну? І от уявляєте собі такий заголовок або таке повідомлення, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків українців вважають, що проти ракетами і П П О неможливо виграти війну і примусити, тим більше, хоча б примусити Росію припинити ракетні обстріли. І що для цього потрібно мати власні ракети і завдавати ракетних ударів по Російській Федерації. Тільки тоді можна досягнути ефекту припинення обстрілу нас Російською Федерацією. Оце б я б задав би таке, наприклад, запитання. Наступне запитання, яке я задав би для українців. А чи відомо вам, скільки Альянс НАТО залучив одиниць авіаційної техніки, літаків і гелікоптерів під час операції в Косово в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тобто в Сербії, в Белграді? Більше тисячі одиниць літаків. Такі країни, як Італія, Франція, Британія дала більше близько сорока одиниць літаків, бомбардувальників і винищувачів на сербську армію, яка була сто п'ятдесят, цілих сто п'ятдесят тисяч і мала в, в, у своєму складі цілих двісті двадцять одиниць авіаційної техніки, сто сорок, сорок гелікоптерів і решта сто вісімдесят літаків. Чи відомо вам такі факти, шановні українці, що країни НАТО використали тисячу, тисячу літаків проти Сербії, які вони понесли там втрати? Є що питати, дуже багато є чого запитувати. Наступне, а що стосується, наприклад, європейських країн, я думаю, це ж Київський міжнародний інститут соціології, у нього є, мав би бути доступ до респондентів в Польщі, Португалії, там, Угорщині і так далі. Я би задав запитання і повідомив би українців, і поцікавився наступним. А для чого вам, шановні австріяки, німці, зброя? Варіанти відповіді.
Ось. Ми не збираємось воювати. Ми збираємось воювати і так далі. І було б дуже цікаво нам дізнатися при запитанні, а для чого вам, шановні німці, зброя, які би дали відповідь німці. І сказали б, виявляється, там дев'яносто відсотків сказали, що німцям не потрібна зброя, тому що ніхто не збирається воювати. Ось. І важливо, теж можна було б провести опитування серед українців, які настрої і як себе показує контрактна професійна армія в Британії, в Німеччині, в Австрії, в інших країнах. А дуже просто себе показує контрактна професійна армія в цих країнах. Масове закінчення, закінчення контрактів і масовий вихід з Збройних сил без будь-якого поповнення. Всі Збройні сили в Польщі, в Австрії, в Німеччині, навіть в Британії, всі тануть, їх стає все менше і менше, цих контрактників і військових. Тому запитання щодо зброї, воно актуальне. Для чого їм зброя, коли в них всі скоро розійдуться? Ще буквально рік-два війни і ніяких контрактних військових там структур не залишиться в Європі. Просто-напросто не залишиться. Ніхто ж не хоче воювати. Можна по Ніоту було б, звичайно, пошерстити, поцікавитися настроями, знаннями, обізнаністю і багато-багато чим. От, як ви, наприклад, ще одне запитання, як ви ставитеся до дронів, до виробництва дронів українською стороною? Чи не вважаєте ви це примітивізацією і абсолютною яловістю, яловістю українського В П К? Тому що от я послухав Ширяєва на ар ті ві ай, такий проросійський експерт, і він сказав, що він з свого боку аналізував ситуацію. І сказав, що дрони українські – це просто безсилля і немічність української сторони. І ця війна тільки тому і продовжується, що українці все, на що вони спромоглися, це на дрони, на морські дрони, на якісь там повітряні дрони. Тому що в нормі українці за два роки мали би налагодити випуск торпед, носіїв цих торпед, мати катери, малий флот хоча би, збільшити кількість там літаків, виробляти свої ракети. Як тільки ми почнемо бити по ракетами по російській стороні, а ми тільки своїми можемо бити ракетами, то цілком можливо, що війна і закінчиться. Я б, наприклад, зі слів Ширяєва на місці Паніотто задав би наступне запитання. А чи знаєте ви, шановні українці, що ми взяли на себе зобов'язання не використовувати західні ракети ніколи, ні при будь-яких обставинах за межами наших адміністративних кордонів станом на дев'яносто перший рік? І чи можемо ми з таких умов е, взагалі відбити свою територію? Більше того, незважаючи, що ми взяли на себе такі зобов'язання, чи знаєте ви, що вони не виконуються навіть під такі зобов'язання? І як ви ставитесь взагалі до В П К? Там тільки по В П К може Паніотто провести опитування, як українці ставляться до роботи В П К і з чим вони взагалі асоціюють і пов'язують нашу перемогу. Тобто, насправді можна працювати з соціологом, Паніотто і задавати запитання. Тільки ці запитання будуть зовсім іншим дороговказом. І зовсім інше потрібно витягувати з людей, я підкреслюю. Не їх ірраціональні речі, віру в урінотерапію. Це ж важливо розуміти. Не, не урінотерапію треба витягувати, не якусь дурноту з людей, а щось правильне і раціональне. І тут є кому щось сказати. В принципі, Паніотто, так як він проводить дослідження, вмів і сам на коліні щось там понаписувати і дати дороговкази для Банкової, але він дає зовсім інші дороговкази. Ну, коротше, така ситуація у нас в країні зараз відбувається. Я закінчую. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.